На огляді підсвітка з артикулом 13029. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 штучок типу А і 5 штучок типу Б. Планочка А має довжину 567 мм, планочка Б 442. Разом в складеному вигляді 1002 мм. На більшій планочці 5 LED-діодів, на меншій 4. Напруга одного 3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 25 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.